Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Пропоную поговорити про особливості демографічної катастрофи в Україні і в Московії. Я думаю, що ні для кого не секрет, що ці дві країни і до широкомасштабного вторгнення московитів андрофагів у 2022 році знаходилися в глибокій демографічній кризі. Так. Але, звичайно, між ними існували принципові відміни. Так, між демографічною кризою в Україні і демографічною кризою в Московії. Ось про це я пропоную і поговорити. Ну, по-перше, давайте вийдемо із тих реалій, що московити андрофаги завжди брешуть. Так. Це, ну, <laughs> напевно, щось генетичне. Я не можу <laughs> інакше все це пояснити, тому що суцільна брехня і всьому. Хто б не говорив, що б не виступав, де це брехня. І не тільки стосується офіційної влади, не тільки, як кажуть, народу, але і безпосередньо навіть опозиції. Опозиція теж в них бреше. Так що це щось генетичне, дійсно, у них. Так ось, в них називаються цифри там 140, 144 мільйони. І це все стабільно вже, не знаю, десятками років називається ця цифра. Так. І <laughs> існують так звані незалежні демографи, так, які висловлюють ну, великі сумніви в тому, що ця цифра правильна. І називається цифри, так, від 70 до 90 мільйонів. Так, зовсім інші цифри, так, які вдвічі фактично менші від тієї офіційної цифри, яка постійно озвучується у Московії андрофагії. Так, в Україні, ну, десь приблизно, знову ж таки, за оцінками, зараз близько, ну, на території, як кажуть, України, десь приблизно 30-32 мільйони жителів, враховуючи, ну, знову ж таки, неназвану кількість людей, які втекли від московської агресії. Перш за все, це зі сходу України. Це ті, які мали зустрічати московитів андрофагів з квітами. Так. Вони голосували проти них переважно ногами. Так, кинулись тікати, так, на захід. Отже, отака ситуація тут. А в чому ж принципова відміна? А принципова відміна в тому, що ну, знову ж таки, за дослідженнями соціологів, ще перед широкомасштабним вторгненням вони виявили, що на підконтрольній території України, ну, законній владі України, українців етнічних 92%. Так, це була названа ця цифра соціологами, тобто вони робили опитування. Отже, я не знаю іншої цифри, напевно, зараз більше. Так. Але тоді була названа цифра 92%. Що ж у московитів? Так. У московитів офіційно в Московії московитів 80% від загальної чисельності населення. І 20% це так звані інородці. Так. Ну, мається на увазі ті жителі, які живуть всі ж на власних етнічних територіях. Там татари, якути, тивинці, там хакаси, башкири, чуваші, марі, там мордва, комі і так далі і тому подібне. Так, хоча я не знаю, яка різниця між там мордвою і марійцями, і московитами ще за радянських часів, уже коли виникла так звана перестройка, один із ну, демографів, антропологів Московії Мінц такий писав, що він не може відрізнити, так, дивлячись на московита центральної Московії, його від, наприклад, того ж самого мордвина чи марійця. Різниці практично ніякої немає. Чому? Та тому що то ті сама ж мордва, меря, мещора, мурома і так далі. Він тоді такого не міг написати.
Але в нього таке проскочило. Так, у журналі «Вокруг света», де він ось оці всі речі писав. Але зараз не про те. Ми будемо говорити про тих, які вважають себе московитами-андрофагами, тобто людожерами. Так от, знову ж таки, за оцінками, це від 50 до 60%, так, від населення цієї країни вважають себе московитами-андрофагами. Так. Ну, це ж зовсім інші цифри. Так. Але ж я звернув увагу, от отакий є алканавт Мєдвєдєв, там, який був местоблюстителем, президентом нібито РФ, а тепер його там поставили десь, відсунули трохи подалі, щоб він не дуже мозолив очі. Але він час від часу виникає внаслідок, ну, своєї психолого-педагогічної нестабільності. Так. І от він останній раз виник із страшними прокльонами стосовно оцих гастарбайтерів. Так. Страшними прокльонами, що значить вони там живуть в Московії і не празднують абсолютно московитів, і ніяких законів не соблюдають, говоря по-русски, так і так далі, і тому подібне. От він, як на мене, то він вражає сутність, тобто проривається та проблема, яка існує там. Отже, різниця полягає в тому, що у нас це населення, так, яке є на території, воно майже чисто українське, а в московитів питома вага так званих інородців, це ж їхній вираз, так, царської Московії, так, постійно зростає. І фактично, реально, от зараз у час цієї війни, незважаючи на те, що вони намагаються всіляко використати оцих всіх інородців на війні, щоб їх побільше знищили, так, чим далі, тим менше це виходить. Вони намагаються, <clears throat> ну, взять хоча б тих самих чеченців, вони фактично імітують, так, <laughs> те, що вони активність на фронтах. Недаремно їх над ними сміються, як над тіктокерами, так, а вони намагаються подалі триматися від цього всього.
Чому? Та тому, що їм будувати свої незалежні держави після розпаду московитів, Московської Федерації. І що ми маємо зараз, наприклад, у Москві, знову ж таки, за оцінками, називається від 60 до 70% це не московити. У Москві, в столиці, те саме десь приблизно у Санкт-Петербурзі. Таким чином, у нас, звичайно, демографічна катастрофа, яка спричинена оцією навалою московитів андрофагів, те, що розпалися родини, і те, що різко впала народжуваність, яка і так була низькою. Але в московитів абсолютно інша ситуація. У них саме серед московитів народжуваність нижча, ніж в Україні, але серед так званих інородців вона набагато вища, вона в декілька разів вища. І внаслідок цього навіть ми можемо передбачити навіть без цієї дурної війни, <laughs> яку встряв Путін, який хотів за рахунок українців розжитися, якось оцю демографічну катастрофу подолати за рахунок українців, а вийшло все навпаки. Солдат попался в переплет, а вышло все наоборот.